Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати компот з порічок та апельсина. На одну трьохлітрову банку нам потрібно помиті порічки, пів банки трьохлітрової, дві гілочки м'яти, три пластинки апельсину та пів літра цукру. Всі інгредієнти закидаємо в банку, заливаємо водою. Банки ставимо в каструлю, дно якої вкрито рушником, та заливаємо водою. Включаємо та доводимо до кипіння. Після того, як закипить, чекаємо, щоб всі порічки всплили. Витягуємо, закатуємо та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Зберігати у прохолодному місці.